Вітаю всіх, Миколаївщина. Ось у нас якась така пора пекла наступила. В общем, сьогодні тридцять шість обіцяють в затінку, завтра тридцять вісім в затінку, підкреслюю. І полетіли трошки раї. Ну, не знаю, мої, не мої, навряд чи мої, <laughs> звісно. Але може тут місцевих бджолярів, от хочу показати. Вчора пле- прилетів і на морпочку тут усівся такий невеличкий райочок. Завітав до мене в гості. Зараз покажу. Ось він. Ось таке. Ось такі в нас сусіди. <laughs> Прилетіли вчора. Ну, маленький, може там вже, як кажуть, третій чи четвертий, чи який він там, не знаю. Малесенький. Сидить тихенько, вчора ввечері. <clears throat> Так що може посидіти, де полетіть далі. Шукати собі місце якесь. А може там буде проситися десь до сім'ї. Зараз може подзвоню умовно колезі. <laughs> Теж бджоляру місцевому, одному, второму, не знаю. Може кому треба райок маленький, бо в мене садити нема коли, куди. <clears throat> Тари нема вуликів. Ну, ні, є там, ну тільки їх треба. ш- Ну, в общем, нема, скажімо, не будемо там пе- пе- без подробиць. Так що подарую. Бо у хлопців було цього року зима пройшла поганенько. Не знаю, схочуть забирати, хай, хай щось там з ним длубається. Хай пересаджують, потім підсилюють. Ну, в общем, ви зрозуміли. Так що от таке коротеньке відео про таких про таких у нас <clears throat> про гостей, скажімо так. Прилетів у гості райок. Пару днів тому чи більше так тут покружляв, покружляв і далі полетів, там де сусідів ніби там на вишню всівся. Ну, в общем, летять. Якраз там з заходу там в мене пару людей займаються бджолами, ну, знайомих. То може від них там, не знаю. Зараз будемо комусь дзвонити. Зараз ранок. Ми ще треба, мені ще треба подивитися <clears throat> пару сімейок потужних, що у них там робиться. Може це і мій райок. <laughs> Так що я отак от теж хвилююся. Зараз буду дивитися. Отам, де ізолятори зверху стоять, це е, сім'ї, які не ділилися. Ось зверху, бачите, електричний ізолятор. Не, не ділилися. Тобто не брався ні розплод, ну тільки ізоляція була маток. І все. Все одно, знаєте, карніка така, що з задоволенням тягне і маточники.
І роїться. Так що робимо противороєві заходи. Не знаю, оце малечу поставимо магазинчики. Ну зараз, ви знаєте, я так важко показувати зараз. Щось буду, спробую. От придбав такі. Ну, це вчора ввечері вже пізненько поставив. Отакі годівнички на літр тридцять п'ять. За, взяв сітку замість плотика, отак погнув і вони кажуть, краще з нею вилазять. І потрошечки по грамочці налив сиропчика. Десь один к одному, може трохи більше. Ну, я маю на увазі, що цукру більше. Не знаю, ще вони не йдуть. Поки ознайомляться, я наливав потрошки, щоб, тому що він зараз постоїть день-два при такій жарюці, він закисне. І все одно прийдеться вилити. А ну, почекайте хвилинку. Так, все, я знов на зв'язку, бо одною рукою неможливо кришку закрити. Такі діла. Он потрошки вилітає, вилітає малеча. Зараз, отам, де по два магазинчика, я вчора дивився, трошечки, трошечки наприск є. Я, мабуть, не на, замість тих годівниць сиропових буду виймати <clears throat> зверху рамки, ну, магазинні, по одній рамці, бризкати водичкою, ну, з пуліка, з росинки цієї. І от малечі потихеньку додавати. І вони будуть потихеньку їх вибирати, тому що в мене осінню всі магазини, ну як, багато магазинів таких, що вони їх не донесли <clears throat> на обсушку. Виставляти їх не дуже вони обсушують, а відкритим способом, знаєте, я трошки, трошки так лячно мені, скажімо так. Так що буду отак по одній рамці, по одній, по дві виймати, і пусть малеча, ну, з водичкою, я вже казав, що не може, вони ж зараз не можуть толком і за вод-, по воду злітати, і, і взятку в них нема. Ну там я їм метко рамки трошки розпечатав, ну трошечки. Там майже нічого нема. Так що, щоб був якийсь розвиток, ті більш великі сім'ї, вони собі там щось принесуть, хоча б підтримують. Я не кажу про мед-, медозбор, щоб сім'ю притримати. А малечу треба годувати. У нас, бо у нас все повисихало. Надо <clears throat> велик накачати камери.
Поїхати. по- А що дивитися на той сон? Що на нього дивитися? Якщо потужні сім'ї де-не-де трошечки, я ж казав, наприск, трошечки, трошечки. Ні соняха, в общем, нема. Він як того року весь згорить. Вон дружина їздить на працю, там каже, там на маршрутці, там є там поле невеличке. Каже, що він вже, що він вже <laughs> йому майже капут. Так що я поїду в другу сторону, там був покраще сонях. Подивлюсь на днях, може, вам зроблю такий відосик. Так що зараз подивлюсь сім'ї, оті пару штук з ізолятором, як я казав. Ну, щоб, бо хвилюю, що може це з них рої летять. Якщо що, там маточники пообриваю, там не знаю, оставлю один чи. Ну, в общем, подивимось, коротше, що там в них твориться. Ну, я гадаю, все гаразд ніби. Бо бджоли в магазинах нормально так, я б не сказав, що там щось летить з них. А ройок маленький, то вже я ж кажу. Там уже третяк, четверяк, п'ятіряк, <laughs> чи як там кажуть. Ну, в общем, третій, четвертий, п'ятий, малесенький. Так що маю надію, що це не мій. Щось прихворів трохи. Так що, може, трохи голос змінився. Це я, <laughs> це я. Не хвилюйтесь, я з вами. Дякую, хто доєднується, хочу привітати мене на каналі. Пишіть відгуки, пишіть, що цікавить. Бо, скажімо, всі ми вчимося, і ви, і я. Всім треба спілкуватися, щоб було все добре з бджілками. І у нас, звісно, від цього буде все добре. Так що все буде Україна. Смерть ворогам, не буду казати, треба все в ютубчикі толерантно. Ви знаєте, бляха-муха. И даже нічого не скажи. Все такие, бляха-муха, нежные, волшебные. Не знаю. Ну, в общем, ви знаєте мою точку зору з приводу оцієї навали мордорської. Все, до побачення. Все буде добре.